Доброго дня, малята! Я рада вас вітати! Сьогодні у нас з вами буде незвичайне заняття з математики. Отже, починаємо!
До нас на заняття завітали лісові звірята. Але погляньте, хто це? Щоб це дізнатися, треба його скласти з частинок. Ця тваринка поділена на дві частини. Давайте зробимо з нього цілу картинку. Погляньте, одна половинка та друга половинка. Хто в нас з вами вийшов? Це зайчик. Тепер ще одна тваринка до нас завітала. Вона поділена на чотири частини. Ось перша частинка. Погляньте, це вже друга частинка. На кого стає схоже? Так, тепер погляньте, тулуб вже з'явився. І додамо наші оченята. І вийшла у нас, звичайно, лисичка. А тепер ще одна тваринка. Погляньте, вона поділена вже на 6 частинок. Перша частинка, мордочка, так, це ведмежатко. Гляньте, який він гарний. В такому жупані, в таких штанах. Так, ось такий жупан червоний гарний. І зелені штанці. Залишилося нам поставити йому тільки вушко. Ось яке чудове ведмежатко. А тепер дивіться, до нас завітав зайчик і прохає допомогти йому викласти доріжку. Погляньте, яка фігура стоїть перша? Квадрат, потім круг та трикутник. Починаємо викладати. Першою фігуркою будемо ставити квадрат. Ось погляньте. Тепер кружечок. А наступна фігурка нам потрібна трикутник. Знову повторюємо, яку першу фігурку покладемо? Квадрат. Наступна кружечок. А наступна фігурка в нас буде, звичайно, що трикутник. Ось яка чудова доріжка для зайчика в нас вийшла. А тепер нам треба допомогти зайчикові розкласти предмети за товщиною. Погляньте, зліва в прямокутнику у нас повинні бути товсті предмети, широкі, а справа в прямокутнику вузькі предмети. Кого ми зможемо покласти першим? Так, Вінні-Пух, він товстий, а зайчик він тонкий. Так, що далі покладемо? Дивіться, зелений олівець він тонкий, А синій олівець, він товстий. Молодці. А тепер дивіться, берізка, вона тоненька. А дуб він товстий. А поліно, воно, звичайно ж, товсте. Так. Погляньте, ведмедик вдома розсипав олівці, і нам треба скласти їх до коробок. У ліву коробку ми покладемо товсті олівці, а в праву коробку ми покладемо вузенькі олівці, тоненькі. Отже, починаємо. Дивіться, ми покладемо синій олівець у ліву коробку. Туди ж ми покладемо коричневий, він товстий олівець, великий, зелений, жовтий. Далі, який залишився, червоний. А тепер починаємо викладати тонкі. Червоний, зелений, жовтий, коричневий. І залишився останній голубий олівець. А тепер ведмедик не знає, яких у нього олівців більше, товстих чи тонких. Що треба зробити? Викласти їх один під одним. Дивіться, сині, червоні. Тепер покладемо коричневі олівці. А тепер покладемо зелені. І залишилися жовті олівці. Яких олівців більше? То широких чи вузьких? Їх порівну, правильно. Я сподіваюся, що у вас все вийшло і ви навчилися розрізняти предмети за товщиною. До побачення, малята! До нових зустрічей!